Починаємо ми з Кубку, тому що на тижні відбулися два поєдинки кубкових матчів відповіді однієї другої фіналу Кубка України. З'ясувалися фіналісти. Шахтар переміг Олександрію. Інший фіналіст з'ясовувався у поєдинку, який відбувався у Запоріжжі. Дніпро вдома переміг Зорю у першому поєдинку, і Зоря от приймала Дніпро у матчі відповіді. Поєдинок був дуже насичений на події. Взагалі поєдинок був один з найемоційніших і найяскравіших у весняній частині цього сезону, але закінчився він скандалом. Давайте все по черзі.
Він приїхав на стадіон, роздав автографи і навіть не відмовився від інтерв'ю. Дискваліфікований Роман Зозуля не міг пропустити такий матч. Хто може замінити Романа Зозулю сьогодні в Дніпрі?
<laughs> Это все, любой, кто выйдет на игру, может заменить Романа Зозулю.
Ні, ну такого ж серця немає ні в кого.
Да, ну перестаньте, честно. Ротань есть. Это Ротань наше сердце.
Зозуля разом із Мандзюком пішли не на віп-місця, а до фан-сектору, де намагалися передати Дніпру частинку своєї енергії. Дискваліфікація Зозулі та Чигринського змусила Мирона Маркевича виставити в стартовому складі Політила та Сватка, футболістів, які зіграли за першу команду Дніпра в цьому сезоні 14 матчів на двох. Досвідчений та мудрий Юрій Вернидуб одразу вказав команді, куди потрібно тиснути.
Я понимал, что это наш шанс, и я Филиппу сразу сказал, что больше акцент на Сватка, потому что парень молодой, может где-то перенервничать, где-то делать ошибки, то, что и произошло.
Свою першу результативну помилку Сваток зробив уже на початку матчу. Футболісти «Зорі» легко через короткий та середній пас вийшли з оборони в атаку. Караваєв отримав м'яч на фланзі і зробив передачу в штрафний майданчик. Сваток зручно скинув м'яч на хід Ліпартії, який пробив у ближній кут.
Такі футболісти, як Зозуля, Чигиринський, Матос, то їх замінити дуже важко. І ті помилки, які допускали ігроки, то все через те, що нам прийшлося перетасувати склад.
Футболісти «Зорі» і далі активно пресингували Сватка. Відтак Маркевич просив молодого захисника грати якомога простіше. Дніпро у першому таймі створив лише один момент, але капітан Руслан Ротань не влучив у ворота. Зоря рухалася динамічніше і вигравала середину поля. Дніпру не вдавалося якісно контролювати м'яч, і футболісти програвали багато боротьби. Відтак Маркевич вирішив зробити рідкісний для себе елемент – заміну вже в першому таймі. Дніпро програв перший тайм і по грі, і по результату, і по емоціях. По дорозі до роздягальні Артем Федецький та Папа Гує посварилися. Обох захисників довелося заспокоювати партнерам по команді. Напевно, такі конфлікти – наслідок напруги в самому клубі.
Не хватило нам эмоций, вы знаете, на энтузиазме играли Год практически, так что я здесь, честно, не хочется ответственности какой-то, да, мы виноваты, но здесь тоже пускай наше руководство тоже как-то берет на себя вину и хоть как-то. Спасибо ребятам, руководству, конечно, не спасибо, они делают все, чтобы команды не было.
У другому таймі Юрій Вернидуб випустив на поле Тотовицького замість Ліпартії, який зламав ніс у єдиноборстві. Тотовицький одразу показав, що він один із найкращих виконавців стандартів у чемпіонаті. Його подачу з кутового міг замкнути Рафаель, але Сваток руками затримав опонента.
Посмотрите еще моменты, когда угловой был, Сваток точно так же завалил Рафаэля. Однозначно тоже, но Абдулла упустил этот момент, не стал ставить пенальти. Поэтому они должны быть благодарны, что он не поставил в том моменте.
А потім Тотовицький організував ще одну атаку своєї команди. Будківського вивели на ударну позицію. Біля нападника збірної не було жодного захисника, але Будківський влучив у стійку. З середини другого тайму моменти почав створювати Дніпро. Два удари Безуса були дещо неточними, а якісний простріл Бруну Гами не замкнув Лучкевич. А потім були два моменти, які збурять футболістів Дніпра. Спочатку головний арбітр Анатолій Абдула не поставив штрафний після боротьби Сівакова з Матеусом. Але в подібній ситуації на останній хвилині матчу свиснув фол у єдиноборстві Будківського зі Сватком.
Я на 200% уверен, что там штрафной был. Сваток обхватил Будковского и завалил.
Мы не просим какой-то защиты, мы просим защиты хотя бы вот от таких вот недоразумений, как вот это ставят их судьи. Да вообще, вы извините меня, ну что это за... Что он придумал на последних минутах? Судит ты по игре. Я не хочу, я говорю, команда не заслуживала сегодня победы. Но вы посмотрите на это недоразумение, что это?
Футболісти «Зорі» довго радилися, кому пробивати штрафний. Вибирали між Тотовицьким та Рафаелем. Вирішили запитати у головного тренера, який наказав бити нападнику. Тотовицький на всяк випадок запитав дозволу у Рафаеля і почав готуватися до удару. Матеус розгадав плани суперника і звертав увагу Лаштовки на Тотовицького. На всяк випадок за стінкою заховався Піку, який показав своєму голкіперу, що все під контролем. Але Тотовицький пробив так, що ні у стінки, ні в Піку, ні в голкіпера не було шансів відбити м'яч.
Я ребятам сказал, пусть решат, но, насколько мне сказали, Тотовицкий сказал: «Андрюха, дайте я пробью и забью». Значит, наверное, он чувствовал что-то.
Ну, я думал, там вообще попав в девятку еще штанги и как бы пробили сильно. Ну, повезло им сегодня. Я только говорю, обидно, мы вообще не комментировали эти разговоры тренера, а зачем там говорили, надо уметь проигрывать. Ну, это тупо. Я не думал, что тренер Вернидуб может быть такой, и там это постоянно с первого тура начал гнать, что они займут третье место, и вот это. Ну, займали четвертое, поздравляю их с финалом Кубка Украины и буду болеть за «Шахтер».
Дніпру не вистачило часу, аби забити у відповідь. Зозуля схопився за голову, а тренери команд показали такі різні емоції.
Зозуля ніяк не міг стримати свого розпачу. Він вибіг на поле і почав говорити Абдулі про рівень його професіоналізму. Із тилу підключився Ротань і тричі наступив головному арбітру на п'яту. Але фінальний акорд був за Зозулею. Поштовх ногою у п'яту точку рефері. За подібні удари Ротань та Зозуля, основні футболісти національної збірної, можуть бути дискваліфіковані на 12 місяців. За нашою інформацією, Абдула в рапорті оцінив дії футболістів як застосування фізичної сили до офіційної особи після закінчення матчу.
Да, меня сейчас дисквалифицируют, да, я извиняюсь за этот поступок, за свой, да, там некрасивый, но пускай по камеры дойдут, как Караваев начал бить Пико. Пускай он Пико покажет следы. Нас дисквалифицируют, Ярмоленко, Зозулю, да, Караваева не будет, да?
Фінальний конфлікт Караваєва та Піко відбувся у підтрибунному приміщенні, куди потрапити з камерою проблематично. Ще раніше Караваєв показав Лаштовці табло з рахунком, і це призвело до сутички. Піку вирішив перейти від слів до діла і збоку обома руками штовхнув футболіста «Зорі» в голову. Після цього усі події перенеслися до роздягалень. Романа Зозулю тримали як могли, але врешті-решт нападник вирвався і знайшов бокові двері до роздягальні. Через хвилину футболісти «Зорі» вибігли на поле до власних уболівальників. Вони потрапили до історії. Вперше луганський клуб пробився до фіналу Кубка. Там суперником буде «Шахтар», у якого «Зоря» орендує 7 основних футболістів. А значить, їхня участь у фіналі під питанням.
Да я уверен на 200%, даже не задавайте таких вопросов. Я уверен и в мистере, и во всем клубе «Шахтер». Они дадут ту возможность, которая появилась у ребят, но это будет смешно даже если. Поэтому я на 200% уверен и не хочу даже обсуждать эту тему.
«Зоря» з фіналом, Дніпро зі своїми емоціями. Бажання уперше за 12 років вийти у фінал Кубка і неспроможність цього досягти вилилися у непотрібну агресію, якої стало занадто багато в нашому футболі.
Ну, починаємо, безперечно, з неприємного. З того, що сталося після гри, після фінального свистка у матчі «Зоря — Дніпро». І, ну, справді, це дуже велика проблема. Те, що зараз от стається на футбольному полі, оці всі розборки, вони, ну, невідомо, чи вони комусь взагалі потрібні. Але з іншого боку, от, чи є якісь причинно, чи хтось працює з якимись причинно-наслідковими моментами от даного конфлікту? Тобто ми бачимо тільки вершину айсберга, правда ж? Але є багато причин, які до цього спонукають. Максиме.
Ну, о причинах тут, я не знаю насчет причин. Если ты имеешь в виду, Игорь, прошлую как бы игру, да, и прошлое наказание там игроков Шахтера и Динамо. Ну, возможно, я соглашусь в этом, что где-то, наверное, безнаказанность, она всегда порождает Ну, то есть прецедент был. Я надеялся, что все-таки возобладает какие-то там здравый смысл у людей. И, ну, я так понимаю, что люди видят где-то что-то, какую-то несправедливость, и на подкорке у себя уже это отмечают, что им можно, почему нам нельзя. Здесь я, конечно, это, ну, это хулиганство, на самом деле, ну, это кошмар, это позорище. Этого такого быть не должно. Это все эмоции, которые просто в какой-то момент перехлестнули людей. Ну, о какой верхушке айсберга, я не знаю, честно говоря. Верхушка айсберга, от чего эти эмоции? То есть у людей проблемы там какие-то, возможно, с руководством, да, Руслан озвучил.
Я просто поясню. Максим.
У людей там, люди, опять же, повторюсь, видят, как людей за драку там на поле дисквалифицируют только на 3 игры по регламенту. Как бы все в рамках регламента. Возможно, это все, вот этот, наверное, вот этот снежный ком, он и вылился здесь. Ну, мне тяжело, на самом деле, все это комментировать, потому что я знаю, какие эмоции были у Зозули. Мне самому неоднократно на футбольном поле хотелось кому-нибудь набить <laughs> на самом деле. Но там дальше там разговоров, да, это две разные вещи.
Ну, хотелось и сделать, это две разные вещи все равно.
То есть контроль должен быть в любом случае.
Ігор, наші експерти висловили. Ви.
Я практично був відсутнім впродовж 2 місяці останні, але ці епізоди я випадково побачив у Іспанії. Так що на телебаченні Іспанії показали ці епізоди, де я на перший контакт з очима не повірив, що там відбувається, бо це нагадало мене на епізод в 1990 році у Хорватії, коли грали «Динамо Загреб» і «Црвена Звезда», де була війна почалася практично між Сербією і Хорватією. І такі емоції переповнили мене, що зразу позвонив в Україну додому, до деяких людей, щоб мені пояснили, що там відбулося, бо це насправді неприємний епізод, неспортивний, самі учасники визнають, що не по-спортивному себе вели, але ця їхня реакція не є наслідок того самого моменту. Я думаю, що дуже багато чогось позаду є, де вони їх спонукало реагувати таким чином.
Які епізоди? От розумієте, я просто хочу сказати, що в нас зараз, недаремно от ми почали з цього моменту, тому що в нас за місяць часу 5 основних футболістів збірної України, досвідчених, Які зараз вони от в цій скандальній ситуації. Я би не хотів розділяти епізоди там Зозуля Ротань і епізоди Ярмоленко, Степаненко, Кучер і багато інших, що це різні епізоди, тому що з морально-етичної точки зору це один і той самий епізод. Те, що Максим каже про те, що це не, якби, не наслідок безнаказаності, я не зовсім з цим згоден, Максиме. Тому що, розумієте, ми шукаємо якісь певні причини, от зараз от ми подивилися, осудили і все. Але є ж багато причин, які приводять до цього. Багато.
Ну, например.
Ну, наприклад, і в ваші часи таке було. Дніпро, ми рахували колись свого часу, це команда, яка найбільше пострадала від суддівських рішень. Рівно рік тому, в півфінальному поєдинку, матчі відповіді, Анатолій Абдула, який судив цю гру, він зробив таке саме. Я не кажу, правильно, неправильно, але були знову ж претензії, були знову скандали. І коли людина ставить оцей штрафний, він, ну, суперечливий, правильно ж? Чи він 100-відсотковий?
Но тут никто не отрывал никому голову. Тут нельзя сказать, что судья просто уничтожил, и тогда уже в конце, как бы, да, эмоции. Но здесь, да, можно ставить, можно не ставить. Но тут можно там таких штрафных придумать или не придумать, ставить, как посчитает арбитр, да. Но тут не было такого, что выгнали, не было там, не было целенаправленного уничтожения.
Вот. Едуард, ми... Ні, почекайте, я так само до цього веду. Ми зараз підійшли до того, що в нас є люди, які собі дозволяють вирішувати. Можна, не можна. Хочу, не хочу. Буду, не буду. Правильно ж?
Это мы про судей говорим.
Це ми про арбітрів.
Не, ну мы ж можем
Любимая, любимая моя тема.
Ні, це не улюблена тема.
посмотреть, например, в разных чемпионатах такие штрафные один ставит, другой не ставит.
А коли два матчі поспіль і два матчі півфінала Кубка країни. Розумієте? І оця причина, вона веде, от ми недаремно з Ігорем говорили про українське суддівство. Українське суддівство, Ігор, в порівнянні з європейським. От ви приїхали з Іспанії, де ви були на стажуванні.
Трошки по-іншому себе ведуть судді, де мають контрольний орган, який їх карають за провальний матч. Тобто вони вже знають, якщо щось не піде так, буду покараний, буду оштрафований. Да? Я проінформувався впродовж останніх днів про ці два епізоди, які я побачив, і Шахта Динамо, і Дніпро Зоря. Я просто не розумію критерій самого судді, бо я тут зрозумів, що це суб'єктивна оцінка кожного судді може внести в протокол, що йому завгодно, а орган, який їх мав би контролювати, або суддівський, або КДК, який мав би реагувати, як в Іспанії, як в Англії, де попізніше, по аналізу матчу, навіть вони можуть реагувати і довести санкції вони особисто. Вони у даному моменту, на мій погляд, грають дуже пасивну роль, тобто констатую факти, то, що написано у протоколі.
Це те, про що говорив Максим. Про те, що в нас тут можна побачити, що суддя написав, це взагалі дуже велика проблема. У нас арбітр може собі дозволити, що він взагалі нічого не побачив в цьому суддівстві, як наслідок КДК може взагалі сказати, що там нічого не було. Вся країна бачила, що була бійка.
У нас арбитры, это отдельная тема для разговора, я уже как бы и говорил, и у нас уже там после передачи, да, у нас был сюжет про арбитров. Ну, то есть у нас арбитры — это какая-то каста неприкасаемых. То есть, возможно, это не в этой игре, конкретно в этой игре, не думаю, что прямо дело в арбитре. Но вообще в целом, по сезону в целом тенденция такова, что люди, которые вершат, да, у нас футбол, самые главные люди, это люди, которые выходят со свистком. Такого быть не должно, первое. Второе, люди не дают интервью, им нельзя. Третье, им нельзя ничего подсказать. Четвертое, и человек один только, то есть Калина, решает, правы они или не правы. Невозможно это. Это невозможно просто ну, в любом цивилизованном там обществе невозможно, когда один человек на себе закрутил столько всего важного в футболе. Я считаю, что это важно. Ну, то есть у нас какая-то парадоксальная ситуация. Судьи ошибаются, один человек решает, ошибся он или не ошибся. Хорошо, давайте мы тогда про них поговорим. Нам про них, как когда футболисты были, разговаривать про них нельзя было. Интервью дать судьи, судьи не дают интервью, они не обязаны отчитываться о своих ошибках. Но это бред сивый, извините меня, кого-то.